За Україну! Богородице, Діво свята, не дай Україні страждати, дай сили, розуму й мудрості ту війну страшну подолати. Щоденно наші кров проливають на полі бою за державу свою. Пресвятая Діво Маріє, молю, захисти державу мою. Отче Небесний, просим тебе, відведи від України ворога геть. В нашому краї хай не стріляють, хай танки і БТРи не роз'їжджають, хай ворожі літаки не літають, хай не здригається від гулу земля, хай небо чисте над нами сія. Моляться люди в поті чола і помочі просять небесного Отця. Отче всесильний, всі святі, нам Україну, рідний край, вбережіть! Пресвятая Царице, Матінко Небес, на тебе уповає народ український увесь. В молитвах щоденних просимо, допоможи нашу Україну, рідну священну спасти. Хай злі окупанти змиряться, Україна до них не вернеться, Україна незалежною і вільною стала. На ворога жорстокого вона наплювала. Солдати лежать в могилах, їм жити би жити, дітей ростити. Та ворог лютує, народ убиває, не знає, що кара небесна його чекає.